Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Розпочинаємо з сумного. У Дніпрі попрощалися з легендою світової важкої атлетики, чемпіоном Олімпійських ігор тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у Монреалі, дворазовим чемпіоном світу і Європи, переможцем багатьох міжнародних турнірів Юрієм Костянтиновичем Зайцевим, який на сімдесят другому році раптово і передчасно пішов з життя. Він дійсно був народним чемпіоном, порядною, вихованою, чуйною, доброю людиною. Окрім цього, працюючи тренером у спортивному клубі «Метеор», виховав тридцять майстрів спорту України. Згодом на базі Дніпровського центру професійно-технічної освіти він заснував і відкрив новий сучасний центр важкої атлетики, який отримав його ім'я. Серед великої кількості спортивних функціонерів, тренерів, атлетів, колег, друзів і пересічних мешканців, хто його добре знав і цінував, вшанувати його пам'ять прийшов і віце-президент Національного олімпійського комітету України та голова Дніпропетровського обласного, президент Української асоціації футболу Андрій Павелко. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним і близьким Юрія Костянтиновича. Царство небесне і земля пухом. Далі про таке. Три тисячі євро на підтримку молодих баскетболістів в Україні передасть французька спортивна асоціація ветеранів баскетболу «Брест Баскет Спортс», яку очолює Жан-Клод Госдуф. Кошти будуть передані Федерації баскетболу України у третій декаді листопада під час поїздки жіночої збірної України на матч відбору на Євробаскет дві тисячі двадцять три у Францію проти господарок майданчика, федерація яких пообіцяла оплатити переліт наших дівчат на поєдинок. Спортивний клуб «Дніпро-один» продовжує впевнено крокувати теренами чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу, не втративши у п'яти турах жодного очка. У крайньому матчі дніпровці з рахунком три нуль розтрощили Львів. Наприкінці першого тайму наша команда відзначилася двома забитими м'ячами Довбика і Гуцуляка. Останній під завісу зустрічі встановив кінцевий результат. У турнірній таблиці наша команда посідає другу сходинку, маючи гру у запасі з Олександрією. Причому спортклубівці у поточній першості ще не пропускали. Різниця забитих і пропущених одинадцять нуль. А їхній голкіпер бразилець Макс Валєв оновив клубний рекорд за кількістю хвилин без пропущених голів в У П Л триста шістдесят. Попереднє досягнення триста сорок чотири хвилини належало Валерію Юрчуку. Свій найближчий матч дніпровці проведуть у четвер, шостого жовтня, коли в рамках третього раунду, третього туру групового раунду Ліги конференцій вони вдома зійдуться з Вадуцом з Ліхтенштейну. Зустріч розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Чоловіча команда слобожанського «Прометея» з впевненою перемогою з рахунком сто дев'ять п'ятдесят шість над латвійським «Огре» стартувала в чемпіонаті Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Наша команда була сильнішою в усіх чвертях, а в останній навіть не дозволила супернику набрати десять очок. Раніше повідомлялося, що «Прометей» не має наміру брати участь у чемпіонаті Української суперліги з причини завищеного заявкового внеску з боку Федерації баскетболу України. Замість сорока тисяч гривень вона вимагає у слобожанців чотири з половиною мільйони. У новому сезоні «Прометей» також виступатиме у груповому турнірі Єврокубку. З перемог з ідентичним рахунком три нуль над командами «Балта» з одноіменного містечка Одеської області і Тернопільською «Галичанкою» в чемпіонаті Суперліги України з волейболу серед жіночих команд стартували і одноклубниці баскетболістів дівчата зі слобожанського «Прометея». Немало проблем у зустрічах з цими колективами і дніпровська «Аланта», яка також з результатами три нуль була сильнішою від вищезгаданих команд Західної України та півдня держави. Українські тенісистки з Дніпра сестри Людмила та Надія Кіченок виграли трофей у парному турнірі серії дабл ю ті ей двісті п'ятдесят Таллін Open дві тисячі двадцять два, які завершилися в столиці Естонії. У складному фіналі наші дівчата святкували успіх у трьох партіях, остання з яких завершилася у запаморочливому тайбрейку десять сім над інтернаціональним дуетом Ніколь Меліхар, Сполучені Штати Америки, та Лаура Зігемунд, Німеччина. Наразі у кожної сестер Кіченок тепер в активі по вісім переможних та програних фіналів дабл ю ті ей серед жіночих дуетів, хоча часто вони виступають у турнірах з іншими партнерами. Представниця Дніпровського спортивного клубу «Тайфу Дніпро» тренерів Віталія Харламова і Яна Саркісянца Руслана Булавіна стала срібним призером Кубка Європи з дзюдо, змагання якого завершилися в словенському місті Целє і зібрали двісті п'ятдесят спортсменів з тринадцяти країн світу. Це перша нагорода дівчини у поточному році. На звітному турнірі за крок від бронзової медалі п'ятим зупинився інший дніпровець Олександр Кошляк. Ще один представник нашого міста Назар Кулішов фінішував сьомим. Бронзовий призер великого шолому у Баку минулого року Євген Гончарко, який замінив, який змінив вагову категорію, одну сутичку у Словенії виграв, а в наступній поступився. Золота та дві срібні нагороди – такий доробок вихованців комунального позашкільного навчального закладу міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради тренера Павла Пшенічникова. Їх вони вибороли у ході міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо «Албанія Оупен дві тисячі двадцять два», який приймала столиця країни Тірана. Переможцем змагань серед кадетів стала Марія Леонова. На другу сходинку п'єдесталу пошани зійшли юніори Марія Думіна і Микита Безп'ятий. Медаль срібного гатунку тут і у вихованця третьої дитячо-юнацької спортивної школи міста Кам'янського Владислава Дзоза, яким опікується наставник Євген Свіжевський. Срібну і бронзові відзнаки завоювали спортсмени Дніпропетровської області на чемпіонаті України з вітрильного спорту в олімпійських класах, який приймав Тернопіль. Софія Науменко була другою на човні Ілга шість, Андрій Герасименко і Софія Личичко стали третіми в класі чотириста сімдесят. Медалі подібного гатунку і у наших спортсменів за підсумками чемпіонату України серед дорослих юніорів та юнаків зі спортивного орієнтування, які завершилися у Києві. Срібним призером стала Єлизавета Недрига, бронзову нагороду на спринтерській дистанції здобув Іван Фомічов. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.